Ядерна катастрофа – це реалії, в яких ми живемо. Заклик зупинити росіян у їх намірах спричинити техногенну катастрофу на ЗАЕС звучать з уст не лише українських чиновників, але чиновників усього світу. Що нам робити як церкві? Як підготуватися до можливої трагедії? Насамперед, не потрібно ігнорувати підготовку. Сьогодні інфопростір наповнений інформацією, інструкціями, що робити у разі аварії на ЗАЕС і що робити для підготовки. Будь ласка, не ігноруємо, а вивчаємо всі інструкції. Друге, що дуже важливо, підготуватися всім потрібно, як мудрі діви, мати наповнені сосуди. Що нам потрібно? Пам'ятаємо про тривожну сумку, пам'ятаємо про те, що потрібно попіклуватися про пальне, місце в машині, домовитись із сусідами, з друзями, якщо ви не маєте автомобіля, і на випадок, якщо вам потрібно їхати. Для людей, які залишаються, дуже важливо попіклуватися про запаси води, їжі, медикаментів, а також про засоби особистого захисту. Третє, що дуже важливо зробити, пам'ятати, що церква – це місце надії. Нам потрібно створити всі умови, якщо при потребі допомагати людям, коли люди будуть відвідувати нас, ми зможемо їм служити. Четверте, волонтери, слово для вас. Волонтери – це ті, хто завжди готові, а тому потрібно бути зарядженими, на низькому старті, підготовленими, якщо в разі потрібно буде їхати в місце катастрофи, щоб допомагати долати всі наслідки. І п'яте, якщо ви боїтесь, краще залишити небезпечне місце, на ваш погляд, вже. Краще переїхати вже, якщо у вас є страх. І для всіх, усім молитися. Ісус закликав у саме відповідальний момент свого життя. Він сказав учням: пильнуйте і моліться, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Щоб не впасти в спокусу, потрібно молитися. Друзі, об'єднаємося в благальній молитві до Господа, тому що Він може зупинити це зло, і ми віримо в Нього. Нехай благальна молитва про перемогу стане частиною кожної молитви впродовж дня. Ти прокинувся, подякував Богу, що настав новий день, молись про перемогу. Ти дякуєш в обід за їжу, молись про перемогу. Ти лягаєш спати і дякуєш за прожитий день, молись про перемогу. Бог з нами, буде все добре. Будьмо готові.